Не садити абрикоси взагалі?
Це не почалося не вчора і не два роки тому, тобто це постійний процес.
Найсприятливіший клімат для вирощування черешні в Україні.
Черешню по дев'ятсот купують.
Складний двадцять п'ятий рік, цим господарствам самим потрібні антидепресанти. Друзі, вітаю! Ну що, добралися ми до наших абрикосів, вишень і черешень і до цін, які зараз в середині червня дуже кусаються на всі ці ягоди. І скажу вам чесно, розслідування нашої Іри Коваленко в останньому випуску Т С Н тижня мене дуже засмутило, бо я величезний любитель черешень, ну а перспективи, які там змальовані, не дуже в зв'язку зі зміною сезонного календаря. Ірусь, привіт, от давай з цього почнемо. Що це за така хитра зміна сезонного календаря, оскільки ти у нас носій цінної інформації. Ти говорила із аграріями, із ось.
Ну, я пос... да, агрометеорологиня, власне, да, і вона пояснила штуку, що це все дії глобального потепління. Тобто, а, ми говорили в сюжеті про приморозки, так, і я це ж так, це ж приморозки, де ж тут дія, кажу, глобального потепління? Тобто, з чого?
Так, от вона ж розказала, що у нас була найтепліша зима за тридцять років, а потім квітень, травень, морози.
За тридцять років, так. Це все, тобто вона пояснює, що глобальне потепління – це ось таке розбалансування, власне, сезонності, коли зима дуже тепла, весна з приморозками, там літо може бути дощове, там, ну, снігу не буде, <laughs> я сподіваюся.
Хоча не виключено, бо ми пам'ятаємо там сніг в Еміратах.
Да, тобто вона дуже спека mm-hmm. велика, і це вже помітно вже кілька років поспіль.
Але наші рослини, які собі звикли чемно, step by step, розвиватися, квітнути.
Тобто звикли, да, тобто що сталося, чому, от, власне, тобто була аномальна те, тепла зима, і вони почали раніше готуватися до цвітіння, тобто квітнути почали раніше на два-три тижні, а потім їх прибило цими приморозками, і тому, от, власне, і це і сталося, те, що побило дуже сильно, і було їх кілька ем, хвиль, там в якихось регіонах це п'ять-шість хвиль приморозків, тобто воно постійно, тобто там два тижні пройшло, знову приморозки, два-три тижні знову, тобто такого.
Словом, друзі, ви зрозуміли, да? Ми відштовхнулися від високих цін, як на середину червня, як на мене, да? На черешню, зокрема, тому що її мало. А її мало, тому що
Мав дефіцит, значить ціна росте, так. Черешню ще більш-менш, тобто абрикосів нема взагалі, от, ну, ми ходили на базарах, може вона з'явиться, але дуже мало саме української абрикоси буде, а, ну, що вона перша починає квітнути і її прямо от прибило. Там сорти м, черешні, які трошки пізніше, от у моїх сусідів тут на Київщині, там черешня, яку я теж там трошки <laughs> вони дозволяють поскубати, але там навіть є. Тобто, в, але в Києві просто теж, я ж коли спілкувалася з садівниками, з аграріями, кажуть, ну місто це одне, а поля трошки від вітер, трошки ярок, трошки там це і все, там можуть бути колосальна різниця в температурі, і там приморозки, і там і черешню.
де вітер, холодніше. Тобто ці фермерські господарства, які спеціалізувалися на вирощенні черешні, я так розумію, так, і, і прям
Ну, як правило, там вишні, черешні, абрикоси, так якщо от не монопродукт, да.
вони постраждали.
Е, Вони постраждали, хоча е, і теж, м, про те, що ми говорили, що зміна кал- календаря, але і ще зміна оцих природних е, зон, е, тобто м, там, де була с- там п- лісостеп, умовно, зараз вже степ. Тобто по температурі, по тому от, е, Полісся ще лишається, да, Київщина – це вже така жара-жара. Раніше такого не було. І, відповідно, е, раніше тут не вирощували так сильно персики, там ще щось, ще щось. А тут, м, каже, спокійно, персики на Київщині будуть, е, бо вони, от, до речі, з персиками цікаво, тому що вони, е, їх, вони не постраждали, тому що у них квітнули.
Постраждали абрикоси, але не постраждали персики.
Да.
Це для знавців і любителів, які дуже чітко відчувають усі смакові відмінності.
Да, просто вони, вони тоді ще не квітнули, і тому їх мороз не побив.
Персики будуть, надія є.
Вони трошки пізніше починали квітнути, тому, тобто, їх ці приморозки не застали. І, в принципі, ось ця агрометеорологиня, з якою ми спілкувалися, вона сама з Херсона, і вона пояснює, що колись у них на Херсонщині, е, планували, е, наприклад, вирощувати бавовну, як в Узбекистані, наприклад. І щось пробували, ну, колись там вона казала, ну, двадцять-тридцять років тому.
А колись це коли? Ага.
Е, і каже, щось не дуже воно там пішло, каже, а зараз все там вийде. Тобто там, в принципі, ну, настільки все змінилося.
Я чула, що десь в якихось південних наших районах вже навіть вирощують, чи не на Одещині, здається, що вирощують уже бавовну і там все добре йде.
Да, да, тобто, а бавовна ж, це ж іще, я так розумію, м, наші колеги на, на раді говорили, що це
Матеріал для виробництва пороху, тобто бавовна нам ми недаремно так любимо <laughs> зараз в Україні бавовну, не тільки тому, що ці хлоп, хлопок цей, хлопки лякають mm-hmm.
так.
наших терористичних сусідів, але й тому, що справді це реальна корисна штука для виробництва.
Да, тобто треба вже розуміти, що вже все так змістилося, і це вже триває, і вон- е, експертка ця каже, що навіть якщо це, і це все діє е, цього парникового хек- ефекту глобального потепління. Вона каже, ну якщо зараз всі фабрики, всі заводи, хто от, е, видає всі ці е, парникові, ф- зупиняться прямо сьогодні, все одно процес запущен і вже не вже все, все взагалі.
Не відкатаєш так швидко. Взагалі.
Навіть якщо зупинити, все виробництво на планеті зупиниться, все одно це вже точка, так сказати, неповернення, вона перейдена і, на жаль, е, якісь такі вже процеси за- запущені природою.
Ну, ось вона, друзі, та сама Паризька кліматична угода, з якої Трамп благополучно вийшов, маючи таку потужну промислову країну під управлінням. Я дуже сподіваюся, що людство все-таки думає, як, як би принаймні цей ефект трошечки пригальмувати, але важливо, як ми в Україні. Ми розуміємо, що з глобальним потеплінням боротися ще важче, ніж, ніж з цими нашими шаленими, скаженими сусідами.
Ну, пристосовувати від... Да, пристосовувати, якщо ми говоримо про м, вирощування, да, там, агровиробництво, то Змінювати сорти, змінювати, виводити нові, які будуть більш там стійкі до того, до, до інших. А є, до речі, навіть розповідали, що ці аграрії, що вони використовують антидепресанти. <laughs> Є навіть для дер, да, для, да, да.
А що це таке? Я, я чув, да, звернула увагу у твоєму дослідженні на це як?
Ну, це певні хімічні, ну, це, це як вітаміни для, для рослин, тобто це все дуже коштовні речі, але, на жаль, вони не вберегли все одно. Тобто, там, якщо побило, побило, і рослину приморозки, вона як, от, як ми після хвороби трошечки ослабли, там, да, імунітет знизився, і треба підживити, і вони купу грошей.
Це хімія?
От. Воно все хімія, звичайно. Це ж хімія, це, от, бачите, у вас це викликає конотацію.
Є. Так, як у всіх, слухай, так.
Ну, звичайно, без хімії неможливо виростити нічого.
Ми, ми, ми...
Вона є просто різна.
Ну, слухай, яка, да, бабуся моя, вона б з цим не погодилася.
Якісна, неякісна. Ну, вона ж не агровиробник, вона не експортер, правда ж?
Ну, да. І вирощувала не в таких великих кількостях.
Вона в себе в садочку. Звичайно, да, да. Ну, просто є різна ця хімія, відповідно. Ми ж оприскуємо черешні. Там, от в мене черешня в садку, її треба оприскувати, бо тля їсть.
Угу.
Ну, це дивлячись, яка і що, про що ми говоримо.
Словом, от е, ці, цього разу, цього року е, фермери вживали аграрії оцю хімію, і вона теж не допомогла, ці антидепресанти не врятували.
Антиде... Да, да, стресу, для стресу не врятувала, бо дуже низька була температура. Вона не, ну, і ще і кілька хвиль цих приморозків, тому що вони на таке не, не розраховані, не, не, не було.
Добре, і які тоді висновки зробили, мене дуже цікавить, знаєш, от практики і теоретики. Що кажуть практики? Що вони будуть
Чекаємо наступного року, можливо, не будемо вже садити абрикоси. Там хтось сказав, можливо, ну, на тому виробництві.
не садити абрикоси взагалі?
Я ж не, я ж не спілкувалася з усіма, да, ні.
В тій зоні, да?
З одним фермером, який каже, ну, це в нього там десять відсотків від його загалом, там п'ятсот гектарів, десять займе Вінниччина.
А в якій області це було?
В нього в основному яблука, груші, і в нього є трошечки черешні, вишні і абрикос. Ну, каже, ну, з абрикосами, мабуть, я вже буду прощатися, я подумаю. Можливо, інші сорти, можливо, але садок молодий, ну, він вже закладений. Тобто це теж гроші. Ну, буде, не буде, просто не буде на них такий розрахунок фінансовий, напевно.
Черешня більш стійка, я як фанат черешні все-таки продовжую черешневу тему.
Ну, мені здається, вона просто трошечки пізніше все ж таки починає квітнути.
Ага, і тому вона...
Є, є пізніші сорти, абрикоси вони якось одразу. Кожен рік ми чуємо, абрикос знов не буде, знов не буде. Вона трошки є, ну, бо дуже багато імпорту, так, я не знаю, який він на смак мені. Просто не дуже люблю абрикоси, <laughs> щоб їх пробувати. Да, але, тобто ринок, щось уходить, ринок одразу пропонує. Тобто,
З імпортом і з цінами теж проблема, тому що ти розповідала, що і в Туреччині були е, заморозки, і е,
да, да, так.
І все одно з Туреччини трошки там п- привозять. Все одно.
Привозять, але вже за, за вищими цінами. Так, Тому якщо вже говорити про цінову проблему, mm-hmm. розраховувати на те, що дуже дешевше, ну, якось сильно подешевшають кісточкові цього літа.
Вони, я питала, да, трошки подешевше, бо все ж таки тільки початок сезону. Будуть ще далі більш пізні сорти, там черешні, наприклад. Mm-hmm. Да? От, трошечки буде, бо, знову ж таки, буде багато пропозицій, ціна піде вниз, бо буде пропадати, треба ж це все збути.
Ти знаєш, я, о, я, я згадала оцю ознаку зміщення сезонів, тому що кожен рік з нетерпінням, з хвилюванням чекаю червень, бо червень – це місяць черешні. А, і, як правило, закінчувався червень, і черешня зникала е, з продажу. І це була прям така для мене драма. А минулого літа я звернула увагу, що черешню продавали ще й в серпні. І я допитувала у продавців, звідки, звідки. Ну, тобто я була абсолютно mm-hmm. щаслива, що вона була цілком смачна, нормальна, тверденька, але в серпні. Оце, напевне, і є вплив цього зсуву.
Ну, може, пі- можливо, можливо, я ж кажу, пізніші сорти, і вони там якось, і, ну, просто минулого року не було таких от, так, просто аномальних цих приморозків.
Угу.
І всі ці господарства, які працюють по двадцять-тридцять років, каже, от стільки приморозків, це вперше так, ми такого не бачили. Тобто це оце розбалансування, от повністю незрозуміло що.
Складний двадцять п'ятий рік, цим господарствам самим потрібні антидепресанти.
Та, <laughs> не тільки деревам, да. Ну, вони оптимістичні все одно.
Слухай, ну,
На, на мій подив, да.
це добре. Це, це добре. Нас всіх тримає оптимізм, нам всім треба боротися, нам потрібно звільняти Мелітополь, тому що, знову ж таки, я так почитала, послухала про те, що кажуть, що найсприятливіший клімат для вирощування черешні в Україні – це от якраз оцей регіон, ось, і тому будемо сподіватися, що все-таки повернеться мелітопольська черешня в нашу, в нашу корзину таку спільну українську.
Саме там, да. Угу.
Так, а що теоретики? Все одно вони правильно кажуть, що процес вже не відкатати назад. У нас є науково-дослідні інститути. Чи вони думають над тим, як адаптувати вже традиційні, звичні для нас фрукти, ягоди mm-hmm. до отакого жорсткого клімату, зміненого?
Ну, певно, що думаю, так, ну, нова виведення нових сортів, це селекція, більш стійких до приморозків. Звичайно, я думаю, це не почалося не вчора і не два роки тому, тобто це постійний процес, але от клімат, мені здається, так швидко воно йде, що, ну, вони постійно в цій роботі.
Треба буде нам поцікавитися, до речі, що там у нас є, в, в який бік вони, що вони досліджують, що вони, що вони виводять.
Угу.
Висновок, а, літо двадцять п'ятого року буде, буде з фруктами, але і з кісточковими теж, напевно, що без абрикосів, але з недешевими.
Не з нашими абрикосами. Воно буде з абрикосами, mm-hmm. просто, да, на жаль, не з нашими. Да, буде, звичайно, ринок, попит, просто я навіть бачила, вже кавуни є.
В червні?
В червні, але це не наші <laughs> кавуни, це Греція і Іспанія по сто двадцять гривень за кілограм на столичному ринку.
Звідки?
І я кажу, купують? Звичайно. Черешню по дев'ятсот купують, кавуни по сто, да, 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 да.
Ну, хто може, хто може, той купує, але...
Просто мені все одно навіть це було дуже дивно. Я вирішила трошечки почекати, дочекатися, щоб, можливо, вже більше буде нашої і вже похрумтіти українською.
Так, тут насправді, знаєш, складно тепер вловити логіку, коли це все реально має дозріти, бо ті самі кавуни ми раніше розуміли, це серпень.
Серпень, звісно. Ближче до вересня.
Тепер, коли, коли ці всі температурні межі не просто змістилися, перемішалися, ну тепер можемо, очевидно, не дивуватися і кавунам е, у червні.
Угу. В червні.
Ну, ось таку картину побачила наша Іра. Нам, звичайно, дуже цікаво почути, е, почитати вашу інформацію.
Як у вашому регіоні, до речі, як у вас з черешням?
Е, так.
Бо регіон, навіть в одному регіоні може бути по-різному. От на Вінниччині когось щось там черешню там побило, а в сусідньому селі в них все добре. Бо там, та, там, наприклад, ярок, там більш була низька температура, а там не така була. І вітру може не було. Тобто це мікроклімат кожного села, навіть цього всього поля, на одному полі може бути різний.
Угу.
Тому, да, пишіть, звідки ви.
Словом, так, так. Пишіть, будь ласка, дивіться, і ще раз, хто не бачив дослідження Іри Коваленко на нашому YouTube-каналі. Пишіть про те, як у вас взагалі із кісточковими, чи дозрівають вони, які ціни.
Ціни особливо цікаво почути.
Ну і будемо стежити далі за інформацією. Якщо у вас сталося якесь диво і вам вдалося уникнути оцього впливу глобального потепління, пишіть нам теж, запрошуйте, приїдемо, подивимося, тому що нам вітаміни потрібні, нам дітей вирощувати, нам дітям потрібні вітаміни.
Обов'язково, да.
І не всі можуть купувати ці черешні, знову ж таки, за дев'ятсот гривень. Словом, тримаємось.
Так, звісно, все буде.
Чекаємо відгуків від вас, підписуйтесь на YouTube канал Т С Н Тижня, коментуйте нашу розмову, коментуйте Ірине дослідження, поширюйте його і на зв'язку. Дякую, Ірусь.
Дякую.